Привіт, ти на каналі SmartPhone.ua, а в цьому огляді я розповім про пару підставок під зап'ястя для роботи з клавіатурою. Обрав для огляду дві моделі, обидві з AliExpress, ціна обох близько десяти доларів. Лінки, де купував, залишаю в описі до цього ролику, там само і промокод на знижку для тебе. Одна з підставок від бренду Hagibis. Це просто підставка, всередині якої є комірки під різні маленькі штучки. А інша підставка – це безбрендова, але всередині, якщо підняти кришку, то побачите там набір інструментів, який в основному призначений для чистки клавіатури, навушників, смартфонів, портів та всякого такого іншого. Для огляду обрав підставки в чорному кольорі, але в продажу на AliExpress є вони і в білих кольорах. Обидві майже одного розміру, у обох зверху шкірозамінник, а під ним у обох м'яка піна з ефектом пам'яті, що робить користування цими аксесуарами дуже комфортним. Тож зовні вони обоє з пластику, подібні за розмірами, але відрізняються функціями. І от далі я детально про ці функції і розповім. Спочатку беру до рук модель від No Name бренду. Вона значиться як двадцять два в одному. Ну всередині аксесуарів додаткових не двадцять два, бо сама підставка – це ще й певна функція. Функція допомоги вашій руці при довготривалій роботі за ноутбуком чи комп'ютером. Так ось, такий набір маємо всередині. Про кожен з цих елементів я в деталях розповім трішки пізніше. Вага підставки близько трьохсот грам, верхня кришка, що приємно, кріпиться на магніті. І якщо ви навіть перевернете, то вона не впаде. До речі, у цієї моделі підставки збоку є висувні тримачі. Вони призначені для того, щоб ви могли ставити сюди смартфон. Але я пробував, і ця підставка, ну, не надто надійна і не надто добре тримає пристрій. Хоча в ній тут всередині в тримачі навіть є трішки прогумованої наклейки для того, щоб ваш гаджет нібито стояв тут дуже надійно. Але якщо у вас смартфон в товстому чохлі, то він сюди просто навіть не влізе. Майте це на увазі, бо я, наприклад, для себе про цю додаткову функцію дізнався лише після того, як отримав цю підставку вже в Україні. А коли купував, навіть не звернув на це увагу. До речі, ця висувна підставка є з обох сторін, і справа, і зліва. А знизу на обох підставках є прогумовані ніжки, які добре тримають цю підставку і на столі, і на килимку. Тепер беру до рук підставку від Hagibis, всередині якої в нас не інструменти, а те, що ви самі туди можете покласти. Я от, наприклад, поклав олівець, картки, флешки і різні адаптери. Виробники обох підставок заявляють, що оцей матеріал зверху екошкіра, стійка до зносу і гарантує, що збереже свій стан тривалий час. Зараз показую в деталях, чим можна наповнити цей аксесуар, а ти послухаєш, чому взагалі ця підставка тобі може бути потрібна. Бо, по-перше, вона зменшує навантаження на втому рук. Підставка підтримує зап'ястя у нейтральному положенні, що допомагає уникнути перенапруження м'язів і сухожиль.
А ще вона покращує ергономіку робочого місця, бо правильне положення рук під час роботи знижує розвиток тунельного синдрому. А ще ця підставка забезпечує комфорт при тривалій роботі, особливо якщо ви багато набираєте тексту і сидите за комп'ютером годинами. Тож плюсів, на мою думку, у такого аксесуару багато, тому то я і взяв його на огляд. І не один, а два. А тепер повертаюсь до моделі двадцять два в одному. Що всередині? Розбираємося з кожним елементом, починаючи з правої сторони. І тут у нас справа це ганчірка, серветка для протирання екранів різних гаджетів. Доволі вона цупка і не тоненька, значить буде добре протирати. Так, залишимо її на місці. Йдемо далі. Далі ось такий маленький інструмент, ви з ним, певно, знайомі, бо він є в коробці з кожним смартфоном. Він потрібен для вилучення сімки з лотка сім-карти. Ну і ним можна щось проштрикнути, якщо це треба. Так, ось це у нас елемент для зняття, і цей елемент, вони обидва, ці штуки, потрібні, щоб знімати клавіші з клавіатури. І, в принципі, оцей металевий справа, а зліва пластиковий. І він може знадобитися, якщо захочете зняти кейкапи. Так, кнопку зняв. Вірніше, не кейкапи, а свічі, якщо захочете зняти. Ну, не знаю, не, не впевнений, що в мене зараз вийде. І я не хочу сильно цього робити. Так, поставили все на місце. Можливо, вам ці ключі і не знадобляться, але вони є. Так, йдемо далі. Маємо таку велику щітку. Наша вона? Вона потрібна, щоб добре прочищати забруднення між кнопками клавіатури. І маю визнати, чистить, вигрібає вона дуже добре. Не буду показувати, скільки в мене там бруду в клавіатурі. Зроблю це пізніше. Дивіться, ось на цю штуку можна накрутити, вірніше не накрутити, а надягти тримач на швабру. І тоді у нас буде швабра з ручкою. Так, до речі, місти значно зручніше. Дякуємо виробнику, що він подбав про цей нюанс. Так, ручку знімаємо, вона може використовуватися й далі.
Так, поклали на місце. Ще раз зазначу, що ці салатові штучки – це гума, яка якраз і фіксує ці всі елементи на місці, щоб вони не ковзали всередині відділів. Так, далі йдемо. Це у нас ручка, а оце паличка, і тут такий гумовий наконечник. Спитаєте, на що він треба? Він якраз для того, щоб почистити порти в айфоні. Інтенсивними рухами вправо, вліво, вперед, назад рухаємось і чистимо, засовуємо і виймаємо. І так, принаймні в інструкції написано, що ви зможете забезпечити чистоту своїх портів. Ну, наприклад, якщо у вас іноді пропадає зарядка, ні з того, ні з сього. Так, йдемо далі. Е, така сама гумова штука, але вже вона не для айфонівського порту, а для Type-C. Ось воно туди залазить повністю. От так от. І знову ж таки засунули, висунули, і сміття має трішки потрішки випадати. Порухали всередині, очистили порти навколо самого роз'єму. І це має покращити стан вашого зарядного блоку. Так, йдемо далі. Щось схоже на мікрофон, але ж, звичайно, це не мікрофон. Тут така м'якішка. Надягаємо ручку. Ось саме цей, цим елементом потрібно вичищати роз'єми, якщо, ну не роз'єми, а ніші для навушників і іншого приладдя, куди у вас немає, куди ви не можете засунути свій палець. А ось такою штукою, в принципі, можна пролізти майже всюди. Так, знімаємо тримач, переходимо до наступного елементу. Це у нас щось схоже на ручку перову і маленьку щіточку. Виробник каже, що цією штукою можна чистити навушники. Ага, тільки робіть це обережно, щоб не пошкодити решітки. Бо можете так чистити, що воно все у вас повідклеюється. Ну, тобто, оцим наконечником можна протикувати дірочки і тим самим видаляти звідти наліт, а потім оцею щіточкою, отак от його, зараз покажу, Ось так от його згрібати. І як бачите, це доволі таки непогано виходить. Корисна штука. Вже забруднив свою. Так. Розібрались. Цей елемент потрібен, у нього навіть ковпачок є, щоб не поранитися. Цей елемент потрібен для чистки навушників, динаміків. Так, йдемо далі. Це у нас просто пластиковий такий, наче ножик, але й не ножик, не дуже гострий. Він знадобиться, якщо у вас дуже десь заївся бруд, прям таки залипло, і ви його не можете відшкребти, тоді оцим ножиком, наче може, можна пластиковим підрізати цей бруд, і він має з певних ділянок зникнути. Але все ж таки користуйтесь обережно, щоб не пошкодити елементи пристроїв. Так, далі у нас йде ось така ось щітка. Це, звичайно, також щітка, щоб вимітати бруд з місць невеликого об'єму та розміру, наприклад, також портів смартфонів, чи ноутбуків, чи планшетів. Ця щітка значно менша, ніж велика щітка, тож нею ви зможете проникнути глибше. Так, ще два елементи маємо. Так, це маленька щіточка. Вона також необхідна для чистки роз'ємів, в тому числі Type-C, micro ю ес бі, просто ю ес бі ей. З нею все зрозуміло. Довжина щіточок невеличка, якраз щоб ви могли дістати до самого кінця роз'єму. І останній елемент це така о, прикольна штука. Вона отут на кінці рухається і має м'якеньку основу. Як я зрозумів, вона також потрібна, щоб чистити контакти. Отак от засовуєте її, де вони там глибоко ці контакти, прижимаєте на контакт і крутите, чистите. Ну, але якщо ви знайдете, де її ще застосувати, то напишіть в коментарях. Так, останнє, що є цікавого в цьому наборі, це ось такий розпилювач. Він пустий, тож ви туди зможете набризкати те, що вам потрібно. Можете навіть парфуми, якщо захочете, брати їх з собою кудись в літак.
Хоча насправді сюди треба бризкати якусь воду чи рідину для чистки дисплеїв чи ще чогось. Підведу підсумок, кому ця підставка потрібна? Ну, точно мені, бо я працюю за комп'ютером і за ноутбуком більше восьми годин на день. Ще вона буде корисна геймерам, які тримають руку в одному і тому ж положенні дуже довгий час. Такі підставки варто спробувати користувачам, які вже відчувають біль в себе в зап'ясті при довготривалій роботі, та людям, яким уже діагностували проблеми в руці, в суглобах. Та навіть якщо ви просто епізодично працюєте за комп'ютером, то така підставка – це додатковий комфорт при роботі. Варто спробувати, ціна невелика, всього десять доларів, що за ту, що за цю. Купити можна на AliExpress, доставка протягом десяти днів. З моїми промокодами буде дешевше, шукай лінки та промокоди в описі до цього ролику. А якщо виникнуть питання по цим аксесуарам, задавай в коментарях. До зустрічі!